Вітаємо вас, дорога пані Наталія, дорогі вельмишановні члени журі, вся потужна команда Ethno Fm Radio, Каліфорнія, Сакраменто, Сполучені Штати Америки і дорога наша українська, велика українська родина Америки. Дуже приємно подякувати вам за підтримку. І сьогодні наші вітання ми шлемо з самого серця нашої рідної неньки України, з центральної України, місто Новоукраїнка. Це моя батьківщина. Поза моєю спиною будинок культури, ювілейний, де почались мої перші сценічні кроки. Дуже приємно, що пісні в моєму виконанні ратуються на Ethno F M. Дякую вам за підтримку, дорога пані Наталія, дорога наша українська родина. І сьогодні я з великою радістю хочу познайомити вас з автором, з композитором, пісні якого в більшості я співаю, тому що, знаєте, ви бачите тільки співака, артиста, а автори завжди йдуть в тітрах, тому ви маєте знати героїв обличчя. АНАТОЛІЙ БОНДАР, я хочу вам його представити, наш композитор. І дуже приємно, що пісня «Молитва за Україну», яку АНАТОЛІЙ БОНДАР в співавторстві з нашим земляком, поетом Олегом Поповим написали, «Молитва за Україну», яка народжена саме тут, в серці України. І ця пісня, прем'єра її відбулася в дві тисячі двадцять першому році на сценах Донбасу, Краматорська, Маріуполя, Бахмута, Авдіївки. І дуже приємно, що саме ця пісня «Молитва за Україну» стала е, лауреатом, е, е, стала призером, попала в трійку лідерів першого міжконтинентального фестивалю, який організували ви, пані Наталія, United by Song. І далі, е, так скажемо, допомогли моєму творчому, моїй творчій стежині і мої пісні, починаючи з «Молитви за Україну», починаючи з пісні «Любові висота». І далі пісні почали ратуватися на вашій радіостанції. І дуже мені приємно, що більшість цих пісень написав АНАТОЛІЙ БОНДАР. Дякую вам за підтримку. Так, <laughs> АНАТОЛІЙ, будь ласка, скажіть, будь ласка, декілька слів, побажань великій українській родині Сполучених Штатах, які так люблять пісні, ваші пісні в моєму виконанні.
Ну, я хочу сказати, що ми наші пісні возвеличуємо, в наших піснях возвеличуємо нашу велику Україну, наш великий народ, якому зараз не так просто. Поранена зараз Україна, але я думаю, що рани загоюються, дякуючи нашим воїнам-визволителям. Дякуючи не тільки нам, всім українцям, Юлі, вона презентувала цю пісню, вона дуже майстерний виконавець, вона гарна солістка ансамблю Збройних сил України.
Дякую.
О, але дякуючи пані Наталі, що ці пісні, які ми возвеличуємо тут у нас на Україні, яких ми оспівуємо красу нашого краю, красу нашої Новоукраїнки, недаремно вона носить таку назву «Нова Україна».
Ми співаємо про наші таланти, про нашу землю, співаємо про наш гарний національний колорит, про наші національні українські пісні, про ті здобутки наших майстрів мистецтв, яких ми не забуваємо і досі. А це те, що наша культура живе, і наша культура буде жити. І я хочу сказати сьогодні слова вдячності дійсно пані Наталії за те, що не тільки в нас на Україні вона звучить, ця пісня, але й звучить на теренах в Сполучених Штатах Америки.
В Сполучених Штатах дуже приємно.
Дуже приємно, що ці пісні чують наш, можна, можливо так сказати, весь світ. Дякую ще раз пані Наталії. Надіємося на подальші гарні стосунки. Ми будемо писати пісні далі.
<laughs> Будемо, звичайно, і дякуємо вам за підтримку талановитих співаків, талановитих українських музикантів, яким важко, знаєте, зараз в часи так пробитися в медіапростір. А ви абсолютно безкоштовно ратуєте ці пісні і прославляєте наших артистів, наших композиторів, наших поетів без перебільшення на весь світ. Щира вам за це вдячність, тому що українська пісня єднає людей, єднає наш народ у всьому світі. Дякую вам, дорога наша українська родина, вся команда Ethno Fm Радіо, дорогі члени журі і, звичайно, наші побратими і посестри в Сполучених Штатах Америки. Дякуємо вам з любов'ю і щирим серцем. Разом до перемоги, разом до світлої мети.
Блаженна ти, у Бога на долоні, колисана під ангельські пісні. Земля моя, молю на груди повні, вродися рясно щастям у мені, квітуй, земля, я щастя по зернині, з добром саджаю у твою ріллю, молюсь за тебе, рідна Україно, за світ український, Господа молю, за світ український, Господа молю. В крові козацькій, праведній по жилах, нехай нуртує вольності зоря, хай п'ють серця святу пророчу силу, з намоленого Книги Кобзаря. Квітуй, земля, я щастя по зернині, з добром саджаю у твою ріллю. Молюсь за тебе, рідна Україно, за світ український, Господа молю, за світ український, Господа молю. Єднайся, люд, від заходу до сходу, в молитві, що складали нам батьки, земля моя для рідного народу, вродися рясно щастям навіки. Квітуй, земля, я щастя по зернині, з добром саджаю у твою ріллю. Молюсь за тебе, рідна Україно, за світ український, Господа молю, за світ український, Господа молю.
Слава Україні! Дякуємо вам.
Це як мій талісман, знаєте.
Клас, клас.
Тобто наш народ незламний.
Хоче? Ми тут. А ну поверніться, Володимир.
А я думаю, що поміняла хоч мене вже на кого-то. На, на, чисто, на, чисто, на чистому звуці з тобою грає. Думаю, хто це такий?